Всім привіт! Мене звуть Юра, ви на каналі Книжковий Спойлер, і ми продовжуємо робити розпаковки е, посилок з фотографіями. А, ще, можливо, два-три відео, і я цим нарешті розберуся, нарешті закінчу. Бо я вже замучився. Відео будуть виходити та вже виходять, бо оскільки перві відео ви вже, напевно, бачили на каналі. А, раз у день, але знімаю це все я за одним заходом, одним вечором. І, чесно, вже втомився це все робити. Оскільки, е, якщо ви дивилися, то в курсі, що це попробуй все розпакуй. А там виявляється одна-дві фотографії, а ти ся намучив це все розпаковувати. От така одна, відразу еротика. От така одна фотографія мені приїхала. Е, ну, бачите самі, як я міг пройти повз таке. Так, далі, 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 далі. Так, це можна розірвати, може не різати. Опа. Обалдеть. Я дуже сподіваюся, що це вирізали з якогось старого блокнота або альбома. Ну, не піш... Я дуже сподіваюся, що під ніж не пішла якась книга. Е, не дуже, не страшно не люблю, коли... Е, ні, це, походу, все-таки книга пішла під ніж. Дуже не люблю, коли псують книги просто так, що, що вони їм не потрібні, вони, бачите, от, зробити просто упаковку. Окей, ладно, не будемо на цьому заостряти увагу. Продовжим, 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 продовжим. Опа, окей. Так, а, що у нас тут? У нас тут а, чоловік рибачить. У нас тут а, фокус, фокус, фокус не дуже. Але фотографія така розмита. Це у нас тут солдатики. Ще хлопці теж зимою, але чомусь топлес. Далі ще один такий юнак. Ну, сьогодні у нас буде день еротики. Е, чоловік е, щось бетонірує. Поле засаджене, здається, картоплею, і вони лише зараз е, будують будинок. Окей. Так, юнаки. Ну, історики скажуть, що вони були просто друзями. <laughs> Окей. А, так. От така красива фотографія теж мені сподобалася. Так, ще двоє друзів. А, ще якісь юнаки десь в армії. І остання якийсь чоловічок. Якось так. Це все відкласти. А, тут щось крупне.
О, господи. Знову буде матрьошка. Йо, я не хочу це відкривати. Можна я не буду відкривати? Можна хтось замість мене це зробить? Боже, скільки там слоїв. <laughs> Я буду плакати. Так, о, здається. Це, здається, цілий сміттєвий пакет пішов на це все. О, ну тут за купа фотографій зате. Тут велика купа фотографій. О боже. Це ми зараз з вами розтягнемо відео на двадцять-тридцять хвилин точно. О боже, яка величезна купа фотографій. О, вау. Окей, зараз це раз відкладу в сторону, відкрию цю останній маленький пакет. Покажу, що там, і вже туди буду роз... показувати, що в тих е- ту купу фотографій, що там я собі заказав, що там придбав собі. Оскільки, ну, так буде скоріше. Йоханий бабай, кульочок, кульочок, і ще кульочок, і купа скотчу. Як же ж люди люблять скотч. А внутрі ще й пакетик. Конвертик скрутений. Боже мій милий. Окей. На пам'ять, що то там, кому то там, шістдесят дев'ятий рік. Фотографія морячки. Моряки десь на кораблі. Далі а, такий от гарний чоловік. І якийсь такий морячок. Не солдатик, а не морячок, перепрошую. Окей, з тою маленькою розібралися, повертаємося до цієї гігантської. Так, двоє чоловіків, солдатиків. Ще солдатики. Солдатик. Така фотографія розмита, чи це фокус не настроюється? Фотографія розмита. А, окей. Солдатик. Солдатик. Мені треба записати е, на звуковий запис солдатик і включити його просто та і все. Е, бачите самі, деякі я просто придбав. Е, бо знаєте, коли перві фотографії для себе брав, я брав все підряд. Е, треба, не треба, але брав. Такі спонтанна покупка, тим більше дешеві фотографії були. А тепер я вже придивляюся, треба воно мені чи не треба. У, класна така фотографія. Якби ще фокус ловив. Ось так.
Солдатик. Я би половину з цих фотографій не купляв тепер. Уже. Коли після того, як вони мені прийшли. Але що вже є. Так. Купа народу. Така велика групова фотографія. Я думав, вона буде величезною, але вже як є. Чому ти не хочеш сфокусуватися на ній? О! Купа народу, купа народу. Отак, от такого формату я люблю фотографії. Великі, гарні, красиві. Так, ну ще би такого формату найби було, але не менше. Ну, це страшненький, не знаю, на що я його брав. Бо брав, бо дешево, бо дві-три гривні, треба брати, гривня, бляха. А тепер жалію, теж от не очень. Тут взагалі якість фотографії це жахлива. А, ну, тут, що принаймні такі трохи симпатичні хлопці, окей. А, якісь міліцішти. Ну, чоловіки топлесом. Солдатик. У, солдатик. Солдатик з гітарою. Солдатики десь в лісі зимою. Це десь біля річки. Солдатик на стіні. Солдатик біля, о, біля Діда Мороза. Це, скоріше всього, в конверті немовля в нього, але дуже така фотографія засвічена. Солдатики. Солдатик один. Солдатик другий. Ще один солдатик, якийсь старшина. Ще один солдатик. Солдатики. Солдатик з дитиною. Солдатики в лісі. Солдатики кудись дивлять. Купа солдатиків в лісі. Солдатики газету читають. Солдатик. Так. Ні, ну це вже капець, скільки в мене фотографій. І просто жах.
І, ну, звісно, що є класні, хороші, але коли стільки в таких кількостях у тебе фотографій, це вже перебор. Це я не знаю, на що я брав. Окей. Ну, явний перебор. Мені здається, тепер я вже точно впевнений, що не буду в таких кількостях брати фотографії. <laughs> Оскільки, ну, бляха-муха. У мене вже навіть е, язик болить повторювати солдатики. Я, наверно, на фоні покладу якусь музичку, щоб вам не так було сумно це все дивитися. Але чого, фотографії хороші, класні, цікаві принаймні. Знаєте, ну, люди ж робили це. Це для когось мали бути спогади, для когось мало бути, як то кажуть, на довгу пам'ять, сімейна реліквія і тому подібне. Але, але якісь неблагодарні родичі вирішили, що це можна просто продати. І одначе я набрав купу таких фотографій і зараз просто навіть не можу сказати: вау, яка класна, супер, дякую, що я її собі купив. Це я не пам'ятаю, щоб я взагалі таке заказував. Е, можливо, десь так. При, придурівши, побачився ціну одну гривню. Можливо, може бути такі варіанти, можливо, мені щось, оце взагалі таки не пам'ятаю. Можливо, щось лєве мені відправили, не знаю, треба буде перевірити, бо, ну, блін.
Щось забагато фотографій, всі якісь такі, ну, оце класно, це хороша, це дійсно, я... Видно, що я це собі вибирав, але тут є багато таких фотографій, що я не розумію, на що вони мені взагалі потрібні. Таку я, наприклад, не пам'ятаю, щоб я її заказував. Класна фотографія, не спорю, але я її не пам'ятаю. Класі. Ну, треба перевірити, чесне слово. Аж самому стало інтересно, чи дійсно я щось такого заказував, чи ні. Можливо, мені дали купу фотографій в подарунок, я не знаю. А можливо, я собі поназаказував, чорті що, і не знаю, що тепер з цим робити. Оцю я точно би не міг заказати, бо я такі панорамні фотографії не люблю. Треба перевіряти, треба перевіряти. Можливо, мені просто купу кинули фотографії в подарунок. Якщо це так, то, звісно, що дякую. А, як то кажуть, подарункам дареному коню в зуби не смотрять, але а, ну, купа фотографій, які мені не цікаві. Можливо, я це якимось чином сам заказував, не знаю. Але сумніваюся, що, наприклад, таку я фотографію заказав сам. Чи ось таку я... Це точно я не міг таке заказувати. Ось таке. Скоріше всього, це просто прийшло в подарунок купа різних фотографій. Треба взагалі перевірити, можливо, це якийсь теж набор фотографій, який я придбав. Всякое буває. Бо я вже, знаєте, стільки фотографій придбав, що не пам'ятаю, що я там взагалі брав. Фокус не настроїться, не настроїться, настроївся. От. Це класна фотографія. Солдатики. Ні, ну я точно таке не міг заказувати. А, і така фотографія. Це, скоріше всього, якийсь або подарунок, або якийсь набор. За... А, а, я згадав. Я згадав, я згадав, я згадав, я згадав, я згадав, я згадав. А, за триста з чимось гривень великий набор фотографій там був з солдатиками. Я брав його, оскільки там були, знову ж таки, накидані купою різні фотографії. Там попалися мені декілька гарних фотографій е, на тому фото. І я подумав, що там буде купа фотографій, і я заказав цей набор. І тепер я бачу, що там купа фотографій просто жахливі. О, боже, куряча моя пам'ять і з цими всіми. Треба помалу закручуватися з цими фотографіями, бо їх тулько я поназаказував, що я вже не пам'ятаю половину з того, на що я заказував.
А, жах, просто жах. Я сам від себе в шоці. Я потім так і з книжками знаю накупляти, накупляти, а потім думаю, нащо я тільки набрав, коли я це буду читати. А з фотографіями мені тепер на це все треба альбоми купляти на фотографії. Окей, ладно. Менше слів. Сподіваюсь, ви не заснули, сподіваюсь, ви додивилися. А, ще трохи залишилося, ще декілька відео, я з цими фотографіями покінчу. А поки що я з вами прощаюсь, бувайте, до зустрічі на каналі.